Всім привіт або доброго дня. Сьогодні ми на будівельному майданчику. Це у нас одноповерховий будинок. Він має такий дуже крутий зручний вигляд. Це обзор будинок збоку. Тепер у нас задня частина має такий крутий вид. Тераса, спальня, спальня. Буде велика тераса. Тераса поближче. Такий крутий боковий вигляд. Тут заїзд автомобілів. Зараз вам покажу вигляд зверху. Все на вигляд будинку зверху. Тут два будиночки. Дуже крута і атмосферна локація. Тепер йдемо до обзору всередину. Йдемо всередину будинку. Заходимо. Гардеробна частина. Далі вхід в котельню. Далі, якщо дивимося від входу, ми заходимо в гостьовий санузел. У нас тут велика гардеробна. І заходимо в мастер спальню. Звідси у нас маленький коридорчик. Тут санузел великий. Далі ще одна спальня. Звідси йдемо прямо по коридору. І тут у нас також спальня. Ходячи звідси, йдемо по прямій, по прямій і заходимо на кухню. Кухня-студія. Тут у нас робоча зона. Якщо поворачуємося так, вихід і вихід на терасу. Тут камінна зона. Всім гарного перегляду!